Як тобі приходять рекламодавці? Я не даю рекламу на каналі. Не даю. В Telegram-каналі я декілька разів давав, ну не декілька разів там, я викладав рекламу в Telegram-каналі, але це ж знову ж таки було для благочинності. Так, ми збирали, ну, все з тієї реклами воно йшло на хвостиків, на песиків, на котиків. Зараз я відмовляюсь від реклами там, тому що, ну, коротше, одна справа, коли взагалі не було ніяких проблем з каналами. Ось інша справа, коли там видаляли канал, блокували канал та таке інше. Тому я на декілька місяців, в принципі, від реклами в Telegram-каналі я також там відмовляюсь. І тому можна сказати, що я взагалі не беру рекламу і не планую це робити. З тією кількістю переглядів, яка є у мене, робити рекламу, коротше, це більше геморою, більше проблем, ніж грошей. Якщо я захочу більше заробляти грошей зі свого каналу, найкраща реклама, яку я можу робити в цьому випадку, це просто частіше казати: якщо хтось хоче записатись до мене на індивідуальну консультацію, будь ласочка, в описі до цього відео є посилання. Звертайтесь, там ми зможемо з вами обговорити ваші проблеми. Там ви можете зі мною поспілкуватись і задати своє запитання. Пишіть мені в особисті, в коментарі. Найкраща реклама, тому що якщо я в якомусь ролику таке буду казати, то достатня кількість людей буде там щодня, щотижня записуватись додатково до консультації. Я цього не роблю, тому що кількість консультацій, яка у мене є кожного місяця, ось так. Я інколи навіть думаю, блядь, чувак, давай ти спитав, скільки коштує консультація, давай не записуйся, тому що і так уже все записано. Ну, якось так. Під час марафону ти проходиш навчання англійської мови і вставляєш в ролик сайт цієї онлайн-школи. Я не пам'ятаю, під час марафону, якого марафону? Ти проходиш навчання англійської мови. Я не проходив навчання англійської мови. І вставляєш ролик сайт цієї онлайн-школи. Тим більше в Україні зараз їх багато відкрилося. Всі залишаються він-він. Начебто аудиторія україномовних невелика, але для школи це плюс 1000 потенційних учнів. Можливо, можна самому зав'язати з приводу реклами та інтеграції в свій контент. Дивись. Да, припустимо, хтось. Англійська школа мені не подобається приклад. Джек Деніелс. Джек Деніелс звертаються до мене, кажуть: Макс, пиздець, побачили твій канал, будь ласка, будь ласочка, хочемо, щоб ти прорекламував наш віскарь.
Тобто це буде навіть правда. Тобто я там можу з колою випити Джек Деніелс. Ну, звісно, не зараз на челендж. І я розумію, що у них там буде скажи те, скажи те, скажи те. Щось не подобається підписникам. Хтось почне, блядь, там казати, ой, це не можна рекламувати. Хтось почне, ой, пиздець, якби я знав, коли підписувався на канал, що тут буде реклама, я б цього не робив. Коротше, почнуть, блядь, неадеквати, яких достатньо, блядь, все одно підписані на каналі, щось там нити, пиздити та таке інше. Плюс треба напружуватись, знімати, думати, там, як саме сказати про цю рекламу, в монтаж це все додавати. Знову ж таки, чуваче, якщо б я хотів додатково грошей, найкраще, що я можу рекламувати, це свої консультації та коучинг. Все. Мені ніхто, ні Джек Деніелс, ні якась політична партія стільки грошей ніколи не запропонує, скільки я буду заробляти, якщо просто в ролику буду казати: записуйтесь на консультацію. Все.